І, друзі, хто хотів собі новенький автомобіль, зараз саме та нагода. Зустрічаємо в продажу Hyundai Kona двадцять першого року, офіційний автомобіль в комплектації N-Line. Це у нас один і шість турбобензиновий двигун, передній привід, коробка автомат, а точніше восьмиступінчатий робот. Автомобіль був куплений в автосалоні в Україні. На даний час пробіг у нас тридцять вісім тисяч кілометрів. Останнє Т О, до речі, було зроблено двісті кілометрів тому. По авто не треба ніяких зовсім вкладень. Всі рідини замінено, гарна зимня гума вже встановлена, тому просто сідайте та катайтесь на новенькому автомобілі. І так, друзі, давайте по комплектації та по стану салона. Kona у нас комплектація N-Line, тому є багато різних плюшок. Передній, задній бампер, накладки на пороги аеродинамічні, укомплектована гарними вісімнадцятими колесами на майже новій зимній гумі, всі вікна рідні, автомобіль не фарбований, всі датчики, радари, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, безключовий доступ, запуск кнопкою. Звісно ж, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. До речі, з салону, коли автомобіль виїжджав, було встановлено оригінальні чехли, без них ніколи не їздили, тому стан салону взагалі як новий. Шкіряне мультикермо з перемиканням мультимедії круїз-контролю, допомога при спуску та підняття вгору, лед щиток, чорна у нас стеля гарна, мультимедіа з блютусом, камери заднього огляду, звісно ж, CarPlay, Android Auto, клімат-контроль, підігрів керма, підігрів переднього ряду, різні режими руху. До заднього ряду поглянемо. Він також у нас в чехлах, під ними новий автомобіль, звісно ж. До речі, в авто було додатково встановлено сигналізацію з міткою, тому за безпеку можна не перейматися. Багажник у нас доволі просторий, є можливість складання заднього ряду, робиться рівна підлога, також є ніша, де можна зберігати невеликі якісь речі. З іншого боку поглянемо до салону, як тут все у нас виглядає. Тут також все чудово, зауважень по автомобілю немає. Все ж таки тридцять вісім тисяч кілометрів у авто, тому стан дійсно як новий. Нещодавно було зроблено Т О двісті кілометрів тому, тому сідайте та катаєтесь та насолоджуєтесь новеньким автомобілем.